Сьогодні я розкажу, що особисто ви мусите зробити обов'язково для того, щоб отримати круті паки на початку F C двадцять п'ять. Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький. Радий вітати на черговому відео, і це огляд контенту. Так, ми його робимо не так часто останнім часом, оскільки контенту небагато, але сьогодні в нас дійсно є привід для поговорити. Подивіться, наразі праворуч ви бачите, вже в нас з'явилася стрічка For the Club F C двадцять п'ять, коли ми заходимо в режим Ultimate Team. У нас нічого не відбувається, тому що, напевно, я вже туди заходив. О, ні, yes! <laughs> Let's go! Внизу For the Club, там у вас швидесенько також була зелененька стрічка, і всюди в меню гри For the Club, F C двадцять п'ять і таке інше. А це означає, що в нас, напевно, офіційно закінчується F C двадцять чотири і розпочинається підготовка до F C двадцять п'ять. Але це не точно. Оскільки ми отримали одне С Б Ч, стосовно якого я взагалі не впевнений, як воно могло опинитися в грі в такий час. Про це все і багато іншого поговоримо у сьогоднішньому відео, тож поставте лайк, не полінуйтеся, якщо воно вам допоможе отримати ту інформацію, яку ви, можливо, ніде більше не знайдете в україномовному просторі з FIFA. Давайте розпочнемо з актуального контенту. Я щиро вірю, що не злетіли хоча б наприкінці фаворити, і ніби вони дійсно не злетіли, нічого собі. Я аплодую. Коли гарно, тоді гарно. Let's go. Я виділив декілька цікавих С Б Ч, на мою думку. Є там всілякі ще карти по типу Вільямса і таке інше, але якщо вони вам особисто цікаві, я думаю, ви їх вже зібрали. А я хотів би поговорити про С Б Ч на декількох легенд. Перше — це Йохан Кройф, п'ять п'ять зірочки, Great of the Game Icons. Так, ми не отримали версії FUTTIES цих карт. Ані Паоло Мальдіні, якого я вже зібрав, тому показати вам не зможу, але змушений сказати, тому що це один з найкращих статистично, напевно, і репутаційно центральних захисників в грі. Також Йохан Кройф, якого я вже майже зібрав, наразі нема з цим проблем. Шалені стати. Немає декількох плейстайлів, Ball Control R один, е, немає press proven, що може дійсно вплинути на лівий стік, але в цілому карта шалена, удари всі дев'яносто дев'ять, йому не треба покращувати це, е, кинули двигун, і у вас просто якийсь неймовірний звір. І Йохан Кройф — це, напевно, одна з моїх особисто найулюбленіших карток FIFA, тому я за нього прям пограю. Єдине, що мені не подобається, це динамічне зображення. Якесь воно дуже прям таке, не знаю, похмуре, негативне, але вже як є. Тепер давайте поглянемо ще одного Хлопця. Це в нас АВС Фодерінгем. І здавалося б, а що наші ті нам показуєш? Якийсь воротар за двадцять одну тисячу монет. Але, друзі, тут насправді не важливо, що в нього дев'яносто дев'ятий рейтинг, а важливо його прізвище Фодерінгем. Тобто E A нас просто тролить, розуміючи, як багато фодеру вони випускають останнім часом. Fodder – це карти високого рейтингу, за які ніхто грати ніколи не будуть. І тут у нас шість один зріст для воротаря, я думаю, це замало, вони розуміють, що це fodder, але це максимальний fodder і дев'яносто дев'ятого рейтингу з дев'яносто дев'ятими рефлексами і зірочками п'ять п'ять. Дуже смішно E A, але можна, будь ласка, у всі двадцять п'ять більше і якісних карток, які будуть в склад залітати. Тепер давайте переходити до контенту п'ятниці безпосередньо і все, що пов'язано з кінцем FUTTIES і початком Pre-season. Перш за все, в нас С Б Ч на Пеле. FUTTIES, дев'яносто дев'ятий рейтинг, два вісімдесят дев'ять мільйони монет, і там щось тринадцять чи чотирнадцять збірок дев'яносто четвертого рейтингу і одинадцять чи дванадцять збірок дев'яносто третього рейтингу. Це все виключно про ваш час, тому що все крафтиться дуже легко. Я собі Мію Хем зібрав просто за півтора дні не дуже активного грінду, просто відкривав паки, і коли падали карти сьомого, восьмого рейтингу дублікатами, або там шостого, або коли пік я цей крутив дев'яносто два плюс на Path to Glory, то я просто їх пхав до збірки Мія Хем і все, воно закривається надлегко, п'ять п'ять зірочки. High, medium work rate, дев'яносто шостий pace, дев'яносто дев'яті удари. Не все, до речі, дев'яносто дев'ять по показниках, дев'яносто треті передачі, сьомий дріблінг також не все ідеально. Зараз я скажу, чому не все ідеально. вісімдесят друга фізика і шістдесят другий defending. І тепер ви мене спитаєте, чи слід витрачати на нього час? У мене вже є Мія Гем, в мене вже є Еусебіо. Це ті дві карти, з ким Пеле найбільш за всіх порівнюють, тому що не дуже високий, не target man, не Ерлінг Халанд умовний, не Пітер Крауч, не хто там ще є з таких, не Сорлот, да, не повний шакал. І тут я не впевнений насправді, друзі. Якщо ви крутите постійно, ви вже збер-, зберете його і ви не будете в мене запитувати. Але якщо у вас або-або, то finesse сірий, на відміну від Хем та Еусебіо, бо ця карта раніше вийшла. Трівела не потрібна насправді, це мінус золотий playstyle. Немає рапіда, немає знов прес провена і... та, все інше окей. Але те, що немає золотого фінеса, це дасться взнаки. Плюс дев'яносто сьомий дріблінг і агіла з балансом дев'яносто п'ять дев'яносто чотири. Типу, да, реакції та composure, окей, ball control прекрасний. Але я багато чув, що в Пеле своя така специфічна моделька, і він Не всім подобається. Також ми отримали Рауля у С Б Ч. Це просто С Б Ч, яке я оглядаю з поваги до легенди. Дуже мені імпонує цей футболіст. Він буде щось на рівні Бутри. Я думаю, це на рівень нижче, ніж Міа Хем, ніж умовний Еусебіо або той самий Пеле, але і по часі збірок набагато менше, плюс є тікі-така, гарний playstyle, є золотий finesse і є chip shot, хоча краще був би power shot, але я розумію, чому саме в Рауля chip shot. Є quickstep, немає рапіда. По дріблінгу дев'яносто шостий. Ну, знов, непогана карта. Це все, вже все для фанатів. А ось це С Б Ч, яке в мене викликає декілька запитань. Це Жуліан Альварес. І це, по-моєму, одна з перших карт, яку ми отримаємо з Копа або Євро турнірів у версії FUTTIES. Був Нголо Канте. Можливо, хто ще, нагадайте мені, я не пам'ятаю. Але Альварес без динамічного зображення, шалені стати, плейстайли, втім, немає золотого фінесу, але first touch і press proven вкупі. З його дріблінгом та моделькою це буде щось просто лівий стік, один з найкращих в грі, напевно. А втім, в нього є дев'яносто восьма ще версія. Якщо ви є володарем тієї версії, можливо, вам цей Корея, о, вибачте, Альварес, <laughs> бачу Аргентину, пригадую мого боя Корея, то, можливо, вам цей Альварес не дуже та й потрібний. Але, тим не менш, це карта FUTTIES. А в нас же FUTTIES закінчились. А отже, можливо, ми отримаємо Мбапіча дев'яносто дев'ятого FUTTIES у С Б Ч. Можливо, ми ще когось отримаємо з бенгерів, тому що команд більше не буде. А С Б Ч, як нам і говорить, можуть бути в тому числі і на гравців. Ван Дайка я би отримав. Хоча я не вірю в Ван Дайка та в Месі, бо це дев'яносто дев'ятий рейтинг, і їх вже покращувати нема куди. Але в цілому цікаво. Тепер давайте до апгрейдів. Pre-season Crafting Upgrade. Одразу поміщати собі в обране. Це вам знадобиться. Також дев'яносто два плюс Path to Glory Make Your Mark цей пік, але тепер він один з чотирьох. Це прекрасно, тому що можна крутити. Якщо ви в меню гріндите, ви розумієте, що один слот додатковий — це прикольно. Тепер, після того, як ми ознайомилися з С Б Ч, давайте переходити до завдань, і я вам буду розповідати, що ми мусимо робити і які ми за це отримаємо винагороди. Отак от в розділі Live і в розділі Seasonal ви отримаєте декілька завдань. І дивіться, праворуч від мене ви наразі можете побачити таку стрічку, ту саму зелененьку For the Club. І, відповідно, за допомогою цієї стрічки ви розумієте, що це стосується нагород у F C двадцять п'ять. І тут у вас все підписано. Поїхали. Pre-season Crafting Upgrade. Я вам вже показав. Це С Б Ч, стандартний Crafting Upgrade. Ви м, пишете в коментарях в Телеграмі, напевно, не в коментарях, ще в Телеграмі, що робити. Тут потрібно цих crafting апгрейдів зібрати сто, а там їх лише сімдесят п'ять чи шістдесят п'ять. Але не переймайтеся, цей crafting upgrade, він повторюється, знов не злетіло.
Окрім жартів. Можливо, починили меню. Для F C двадцять п'ять це буде G G. сімдесят п'ять разів, але воно повторюється за шість днів. А закінчується за двадцять. Тобто, я так розумію, буде три заходи. Це мотивує вас крафтити швидше, щоб ви сімдесят п'ять зробили, хоча б щось зробіть, да? Щоб у вас не було такого, що ви потім прийдете, умовно, в останній тиждень це все робити, а вже не встигнете закрити максимум. Тут ми отримуємо Люсі Бронз дев'яносто восьмого рейтингу, але вона нам не дуже цікава. А що нам цікаво? Підпис таким сірим кольором під завданням. Оце для нас важливо. вісімдесят два ікс п'ять ви отримаєте за те, що витратите свій час і покрафтите це все діло. І насправді це прикольно. Ми ці паки отримаємо десятого жовтня. Я вже, по-моєму, в минулому відео про це казав, але ще раз нагадаю, це приблизно за два тижні після повноцінного релізу гри. Тобто на ранній стадії, і відповідно з цих паків може щось і впасти. Думаю, будемо з вами крутити. Може, ще хтось не знає, я купив все ж таки в останній день перед замовленням гру. Куди ти дінешся, да, з корабля, як то кажуть, шакалів. Рухаємось далі, і тепер в нас Pre-season Daily Login Upgrade S B C Competition. Тут немає жодних е, якихось нотифікацій про нагороду F C двадцять п'ять, хоча е, ця стрічка For the Club є. Якщо ви десь щось вже накопали, допоки, можливо, я спати буду, щось вийде, якась інформація, то обов'язково напишіть в коментарях. І тут далі в нас цікаво For the Club Objectives. Оце те, що обов'язково треба виконувати. І тут знов. А, ну це контора просто, скоріше, це накосячила. Дивіться, тут немає стрічки зеленої, але чітко написано, що виконайте це, цей блок і отримайте вісімдесят ікс десять у F C двадцять п'ять, а також якийсь там базовий герой, пік в оренду. Всі нагороди не для продажу. Що вам тут треба зробити? По три матчі відіграти, маючи чотири гравці сто п'ять ліг в своєму стартовому складі і, відповідно, забивати в цих матчах. Я раджу комбінувати. Умовно, А П Л комбінуєте з Ла Лігою по чотири гравці. Це вісім. Забили по три голи просто будь-ким, то отри-, закрили цей блок. Так само далі Серія А і Бундесліга. І потім наприкінці вже Лігу один. Або об'єднайте дві, з які ви не використовуєте в своєму стартовому складі, чи чотири. Залиште Прем'єр-лігу або там Ла Лігу, яку ви можете використати у Вікенд Лізі. І все, і відповідно ви закриєте цей блок завдань For the Club один. Також у нас буде блок For the Club два Objectives, і за його виконання ви отримаєте пак вісімдесят два ікс десять і ще одного героя в оренду на п'ять матчів. Але поки немає цього завдання. Ми не знаємо, що там буде. Втім, є вже інформація. Я залишу посилання на твіт FIFA Trading Румунія. Окрім того, в нас буде також еволюція, дорога до еф сі двадцять п'ять, але поки її немає. І за виконання цієї еволюції ми також отримаємо пак вісімдесят один ікс сім. Отже, ми з вами маємо цілих п'ять набір з п'яти паків. Давайте ми зараз перенесемось до, напевно, Твіттера, я вам це все діло покажу додатково і зроблю свої висновки, чи слід вам витрачати час чи ні. Друзі, ледь не забув, через гліч еф сі двадцять чотири, коли не відображається нагорода за блок завдань, Мохамед Салах версії Premium FUTTIES. Ви зможете його отримати, якщо виконати Daily Play Competition п'ять разів протягом наступного тижня. Ви відіграєте по три матчі на день і до третього вересня ви отримаєте цю карту. Погратися одну вікенд-лігу, трошки дивізіонів. Я думаю, це прикольно. Концепцію ми це бачили з Мусялою, з Вокером вже під час, відповідно, промо Євро, коли падали ці карти в паках, або потім були завдання на них. Отже, і продовжується діло. Я хочу, щоб взагалі оренду в еф сі двадцять п'ять замінили не на кількість матчів, а на проміжок по часу. Це було б прикольніше, на мою суб'єктивну думку. Я все ж таки вирішив показати вам візуалізацію цих пакетиків, які ви отримаєте, про що ми, ми наразі поговорили. І допоки ми це зробимо, у вас є можливість підписатись на канал, тому що все ще приблизно тридцять п'ять відсотків дивляться не підписаними. В нас еф сі двадцять п'ять. Ми йдемо в сезон. Я, як сказав, вже купив гру. Тому накиньте трошки мотивації, якщо ви новенький. Мені завжди приємно бачити, як канал росте. Всі ми люди, я думаю, вам зрозуміло. Я буду дуже вдячний, якщо особисто ви підпишетесь на канал і сприяєте трошки розвитку україномовного контенту у FIFA ком'юніті. Отже, п'ять козирних паків, тридцять сім рідкісних гравців, ще й з верхньою межою, скажімо так, деякі вісімдесят чотири ікс п'ять або інше, отримаємо десятого жовтня. Ох, ми з вами в цей день накрутимось, це буде all the day, all the night. Я вам обов'язково раджу виконувати. Якщо у вас пі ес чотири плануєте, ем, на пі ес п'ять переходити платформу, то, я так розумію, воно має перенестись, тому що тут в нього запитали, чи зможе людина, е, перенести нагороди з пі ес чотири на пі сі, тобто комп'ютер для еф сі двадцять п'ять, і Румунія відповів, що тільки на один і аккаунт. Якщо можна з одного і аккаунту грати на П К та на консолі, то тоді вони теж перенесуться, але, по-моєму, це не можна робити. Виправте мене, якщо я не правий. Тепер, друзі, давайте швидесенько стосовно FUTTIES. У нас є такий аккаунт Кім Пембро, і він е, зробив та, аналіз всього, що сьогодні відбулося, і не стали запаритись. Вони забили вже на еф сі двадцять чотири, вони просто додали до цих двохсот карток, які в нас вже були в паках, Best of the Batch три, пам'ятаєте, ми його розглядали і активно крутили, всі ці Great of the Game ікони, всі ці картки чемпіонату Копа та Євро, вони додали Три перші команди FUTTIES паки. Отже, FUTTIES один. З хедлайнерами хто тут? Жарзіньо, напевно, шістсот тисяч монет. О, Путияс, тисяча двісті. О, доброго здоров'я. <laughs> Ха-ха, там картки просто під дим пішли. Вау, <laughs> вона була три три. Let's go. Також друга команда зараз в паках падає. Пеле один шість. Ну тут ясно, він в ес бе че вийшов. Хансен, Керолін, один і чотири мільйони. Подивіться, що відбувається з картами. Ми вже endgame, але це все одне кожного разу. З чотирьох мільйонів вона злетіла. Вау. І FUTTIES три. І тут є такий хлопчина, як містер Кріштіану Роналду. І подивіться, що відбувається з карткою, яка потрапляє в паки. Він був Max Price. Ще вчора він був відсутній на маркеті. Ще вчора. Сьогодні він п'ять мільйонів двісті монет. Так відбувається. Це FUTTIES, він в паках, і я бачу, що в чатику в нас в Телеграмі, що він дійсно потрапляє в паки. Отже, не пишіть мені, кого ви зловили. Якщо ви хочете пофанитись наприкінці гри, отримати цих всіх козаків в свій склад, то я вам раджу відкривати вісімдесят чотири ікс десять. І якщо у вас закінчуються нерідкісні гравці, то просто ідете, парочку хайрейтингових зливаєте в Exchange вісімдесят дев'ять. З них відкриваєте, отримуєте знов оці вісімдесят перший, другий, третій рейтинг, яким ви будете добивати свої вісімдесят чотири ікс десять і все. З цікавого, друзі, вісімдесят чотири ікс десять у нас закінчується сьогодні. І поки невідомо, що буде далі, але, по-перше, вони, подивіться, за вісім годин закінчаться. Тобто о десятій ранку за київським часом. Пам'ятаємо, да, ea постили контент деякі зранку. І я не знаю, чи вони зранку дадуть. Можливо, коли ви це відео дивитесь, ви вже побачите, що вийшло. Можливо, ні. Я хочу, щоб вони це додали ввечері під контент. Тому що мене бісить, коли вони розділяють контент. Це не прикольно. Ми хочемо збиратись і дивитись весь контент разом. ea, будь ласка, не робіть цього. Але я вірю, що вони зроблять вісімдесят п'ять ікс десять untradeable. Repeatable. Тому що, ну, що вже робити? вісімдесят чотири ікс десять у нас і так repeatable. п'ять ікс десять був п'ять разів. І вони не мають стрибати всім. Ну вже все, вже скоро вересень. E A. Дайте нам вісімдесят п'ять ікс десять, pack weight є, вже для тих шакалів, які до кінця гри досиділи, то вже дайте нам покрутити і зібрати свій склад мрії. Друзі, також у нас вийшла еволюція. І тут перша еволюція зі срібних бездарів до дев'яносто дев'ятого рівня. І я, напевно, не буду дуже довго їх оглядати, їх дві. І також вийшла спеціаліст по ударах, але вже настільки багато крутих карток в паках, це вже не настільки цікаво. Просто відкриваєте, знаходите найкращу опцію зі свого улюбленого клубу і робите. Що б я вам хотів показати, це Elite Ascension і Elite Ascension два. Не всі ці знають. Глядачі ж підписники телеграм-каналу знають. А ви, напевно, ні, бо ми про це не говорили. Дивіться, коли вона вийшла, я такий: ого-го, дві еволюції однакові, одна за п'ятсот тисяч, а інша безкоштовно. Але дивіться, в чому прикол. Та, яка безкоштовна, то ви будь-якого гравця тут отримаєте і е, рівні, які вам треба виконати, це level один, три матчі в Squad Battles, level два, ще три, level три, шість Squad Battles, три в Rivals, далі чотири в Rivals, бачите внизу, шість Squad Battles. Тобто вісімнадцять матчів, з яких, скільки там, десять у Squad Battle, у Rivals або Champions. А якщо ми поглянемо цю ж еволюцію, але за п'ятсот тисяч монет, то level один, о, мені не потрібно було гравця обирати, лише два матчі Squad Battles внизу, level два, ще два Squad Battles, три, ще два Squad Battles, і чотири, ще два Squad Battles. вісім без Division Rivals або FUT Champions. Я думаю, що це якийсь аналог підготовки до вже F C двадцять п'ять. Вони будуть вводити це, щоб ви були вмотивовані купляти ці еволюції за монети або за F C Points і, відповідно, витрачати менше часу. Можливо, так буде побудований цей преміум пас, пам'ятаєте, про який ми вже говорили в одному з минулих відео. Друзі, отакий контент. Напишіть мені все, що ви думаєте про новини. Мені цікаво буде почитати. Якщо не підписаний, повторюсь, підпишіться на канал, тому що є багато відео вже за всі двадцять п'ять. І вам слід, напевно, їх подивитися, щоб ви були в курсі того всього, що ми обговорюємо. В нас вже є частина рейтингів офіційних від деяких перевірених акаунтів, таких як Food Scoreboard. Але ми дочекаємось стандартний топ п'ятдесят, і я вам, звісно, зроблю новеньке відео. Тут у нас і Тюрам є, багато всього соковитого. Коротше, то вже будемо дивитись потім. Но ми з вами побачимось, коли побачимось. Сподіваюсь, сьогодні на стрімі, тому що E A викатять весь контент о двадцятій нуль нуль. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.